Колоритні морські пейзажі, сонячні та неймовірно живі сільські картини, дворики та живописний дах міста Одеси. Все це можна побачити в роботах п'яти художників, студентів та випускників Одеського художнього училища імені Грекова. Всі вони розпочали пошук свого творчого шляху під керівництвом великого дружнього колективу «Грековки».
На этой выставке все э, э, работы, они своеобразные в каком плане? Каждый художник пишет э, в своем каком-то ключе.
У вільний від студійної роботи час студенти Грековки пишуть картини з натури, бо саме у такий спосіб творення робіт є змога побачити більше нюансів, полутонів, кольорові гами дивовижного півдня. У другій виставковій залі продовжує роботу виставка робіт художників Білгород-Дністровського.
Можно показать альбом, те картины, которые мы э, когда-то делали.
Головне її завдання – передати підростаючому поколінню творчі здобутки своїх земляків. Серед них є навіть мозаїка, якою оздоблювали дитячі садочки.
Чтобы жители нашего города э, приходили вместе с детьми и видели красоту, то, что э, художники э, написали.
Жителі Білгород-Дністровського та гості щодня з дев'ятої до сімнадцятої можуть відвідати художню майстерню та помилуватися красою Бессарабського краю. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.